Йосипович, здравствуйте.
Вызывайте скорую.
Вызывайте скорую быстрее.
Це відео з нагрудних камер поліцейських. У холодному будинку в жахливих умовах вони знайшли ледь живого дідуся.
Ми коли зайшли до нього в кімнату, він навіть не міг нам сказати слово. Ми коли підійшли до нього, сказали, якщо ви нас чуєте, хоч, хоч покліпайте очима, що ви нас чуєте. Він відповів нам кліпком, що він нас чує.
Пенсіонер пробув зачинений у полоні щонайменше три дні. Аби його врятувати, поліцейським довелося виламати двоє дверей. Бідолашний чоловік лежав на підлозі в лахмітті, а руки в нього були зв'язані краваткою.
Я викликала швидку, швидка приїхала, оглянули його. Тиск у нього був сто на шістдесят, температура тридцять п'ять. Він був роздягнений, просто був прикритий там, ну, так одіяло, також якісь речі, там все. І він дуже трусився. Був мокрий, на клейонці лежав, там і пролежні були.
Чоловіка терміново везуть до лікарні. Стурбовані медики не хочуть говорити на камеру, але за зачиненими дверима діляться деталями.
Он тяжелый был, он, в принципе, и мы ставили ему для питания зонд назогастральный, потому что дедушка глотать не мог. У него инсульт произошел в левом полушарии мозга, то, что отвечает за нарушение контакта. То есть больные и не понимают, и не говорят сами, и парализована правая сторона.
Чоловіка взялися рятувати всім миром. Знайомі пенсіонери та чужі люди приносили одяг, харчі, купували ліки. Втім, на третій день вісімдесятитрирічний Володимир таки помер.
Он лежал дома неизвестно сколько дней. По итогу от этой болезни он погиб. Может быть, он погиб и в первый день, если бы его привезли. Инсульты по-разному протекают.
Що ж сталося з бідолашним чоловіком? Хто з нього так познущався? Ще за кілька днів до трагедії пана Володимира почали розшукувати представники ветеранської організації. Те, що вони дізналися, людей просто шокувало.
Всех тех ветеранов, которые старше семидесяти пяти лет, мы регулярно раз в неделю или раз в две недели их обзвоним, как у них здоровье, как что. Вот так позвонили, не ответил. Раз, два. Потом приехали сюда. И, как мне рассказали, сын не пустил. Вот. А одной из местных жительниц он заявил, что типа, чего вы ходите? Дайте спокойно умереть человеку. Но мы заволновались.
Люди знали, що пенсіонер має сина, той нібито був на заробітках, але допомоги від нього пан Володимир ніколи не отримував. І тут виявилося, що Юрій приїхав додому. Наша знімальна група застала його в лікарні на ранок після смерті батька. Чому покинув дідуся зачиненим у холодній хаті? Хто зв'язав йому руки? Своєї вини чоловік не визнає.
Чому він лежав на підлозі?
Ну, не на підлозі лежав, на потому що з кровати він впав. Не делайте с меня тирана, понимаете?
Тиран, та детство, так посадить надо.
Чи винен син у смерті батька, тепер з'ясовує поліція. Обурені люди не залишилися осторонь кричущого випадку.
Ми зібрали всі матеріали, а саме від заявника і від свідків відібра- було відібрано заяву та пояснення та передано слідчому для з'ясування всіх обставин. Наразі розбирається слідство щодо його сина.
Якщо вину Юрія доведуть, йому світить покарання за залишення людини в небезпеці. Тим часом медексперти з'ясовують, чи міг би дідусь жити далі, якби не його син.